Друзі, привіт! Хочу вам сьогодні розповісти про свою улюблену серію по догляду за обличчям. Це серія «Розкішна» з гіалуроновою кислотою. Отже, дивіться, крок перший, як я використовую покроково, зараз вам розкажу. Крок перший – це гель для вмивання з гіалуроновою кислотою та екстрактом білого чаю. Гель доволі густий, приємний, має приємний аромат і вмиватися ним дуже комфортно. Дуже гарно очищує шкіру і не пересушує її. Так, крок 2 – це тонік. Наношу його на ватний диск після гелю, гарно протираю обличчя, шию, зону декольте і чекаю, поки підсохне на обличчі, на шкірі. Далі, крок 3 – ось така сироватка-концентрат з гіалуроновою кислотою. Вона має піпеточку ось таку. Сироватка доволі густа, її дуже зручно використовувати, вона не розтікається. Бачите, дивіться, ось така вона густенька. Я її наношу на мімічні зморшки, на зморшки навколо очей, біля губ, на лобні зморшки і залишаю до повного вбирання. Коли вже воно вібралося, вже личко тоді сухеньке, я наношу крем або зранку денний, або на ніч ось нічний. І навколо очей ось у мене є такий масажний протинабряковий ролик. Він мені дуже подобається тим, що зранку, коли я встаю, є, можливо, якісь набряки трішки, то він цей ролик має ось такий, дивіться, шарик, він металевий, він дуже добре зволожує шкіру, він дуже легко наноситься і має такий приємний охолоджуючий ефект. Тобто він прекрасно знімає набряки і не відчувається ніякого абсолютно дискомфорту. Ось така, дівчатка, моя улюблена серія. Кого зацікавило, будь ласка, пишіть мені у приват, я надам вам детальну інформацію.